В самому серці Волині, там, де зливаються мальовничі ріки та колоситься золотистий ячмінь, там, де вже понад сто років з кришталевої артезіанської води варять відоме на всю Україну чесне павлівське пиво, там, де знання передаються від діда до сина, а від сина до онука, відтворили старовинний рецепт, за яким створили перший і єдиний в Україні пивний дистилят Павлівський пивний дар. Традиції чесного і душевного пивоваріння закладені у нас в Павлівці ще в тисяча дев'ятсот четвертому році. Вже тоді пиво, що варилося у нас тут на Волині, возили і хвалили в Польщі, Чехії, Німеччині.
Ще мій батько тут на Павлівському пивзаводі говорив мені, пиво – це не тільки технології, а пиво – це насамперед душа. І такого принципу ми дотримуємося у всій нашій роботі.
Ідея створити щось міцніше за пиво давно не давала нам спокою. Та не хотілося робити просто стандартну горілку чи настоянку. І ось одного разу в Чехії ми скуштували чудовий напій пивовіца, яким дуже пишаються місцеві виробники та тримають рецепт його приготування у таємниці. Вам не передати словами цей хлібний аромат, яким насичений смак напою. А враження таке, що п'єш добротний односолодовий віскі. Ми підняли архівні записи пивоварів, на основі яких створили ідеальну формулу пивного дистиляту, унікального алкогольного напою, що робиться на пиві, і взялися його втілювати.
Процес виробництва пивного дистиляту, здається, на перший погляд, процес простий, але все вирішують деталі. Якісна сировина і чесний підхід.
Продукт отримують шляхом дистилювання живого павлівського пива. В середньому з дванадцяти літрів виходить до одного літра дистиляту. Саме ця технологія і є нашим секретом, який ми бережемо. В результаті ми отримуємо ароматний прозорий алкогольний продукт міцністю сорок відсотків.
Але завдяки натуральному солоду, добротному волинському ячменю і якісній воді в Павлівському пивному дарі зберігаються легкість та насичений хлібний аромат.
Щоб відчути його, потрібно просто капнути на руки, розтерти до суха і вдихнути цей смачний запах. Наш дар виходить прозорий, як горілка, але на смак нагадує односолодове віскі. Любителі ексклюзивних та якісних напоїв оцінять цей напій, а цей напій стане подарунком, візиткою Волині.
Ми займаємося дегустацією та сертифікацією алкогольних напоїв вже двадцять років. І дуже позитивно були здивовані презентацією пивного дистиляту від Павлівського пивзаводу. Павлівський пивний дар – єдиний сертифікований пивний дистилят в Україні, що пройшов усі ступені дегустації та погоджень згідно законодавства України і має дозвільні документи на експорт. Ми були вражені показниками, які отримали з лабораторії. Рівень метилового спирту, що впливає на головний біль та самопочуття після вживання алкогольних напоїв, аж у двадцять разів нижчий від загального і становить всього дві тисячних відсотка. Норми свинцю менші в тридцять разів, кадмію в п'ятнадцять разів, а ртуті аж в два з половиною рази менше від середніх.
Все це свідчить про ретельність технології та дуже якісну сировину. Підтвердженням якості є золота медаль на міжнародному дегустаційному конкурсі Ukraine Wine and Spirits Awards. Вживаючи Павлівський пивний дар, ви можете бути впевнені в якісному органічному алкоголі з України. Ви тільки подивіться, як себе проявляє цей напій в келиху. Ми створили велику дегустаційну фокус-групу, щоб отримати неупереджені та чесні відгуки про якість нового алкогольного напою. Дуже раді, що він прийшовся до смаку не лише в Україні, а й в Чехії та Німеччині. Я просто в захваті від такого поєднання міцності та м'якості.
Dieses alkoholische Getränk bewahrt in sich Originalität und ist äußerst geschmackvoll.
Раніше думав, що в Україні добра тільки горілка, але зараз можу з впевненістю сказати, що відкрив для себе новий алкогольний напій, який не просто не гірше, а навіть краще і смачніше.
Ich bin weiterhin sehr begeistert, wie mild und gleichzeitig wohlschmeckend dieses Destillat ist.
Цей аромат хліба та пива в поєднанні з міцністю алкоголю – це щось.
Er ist äußerst verträglich und er ist für meine Freunde in Deutschland ein außergewöhnliches Mitbringsel, was äh, sehr geschätzt wird.
І що приємно, зовсім відсутнє відчуття похмілля чи дискомфорту після його вживання. Тепер точно знаю, який унікальний сувенір брати з собою з України.
Павлівський пивзавод – відомий західноукраїнський виробник живого пива. Нас знають на сході, в центрі, в столиці. Залюбки колись пили і в Криму. Пивний дистилят «Павлівський пивний дар» – наш новий ексклюзивний продукт з лімітованої серії. Створений задовольнити смаки поціновувачів справжнього алкоголю не лише в Україні, а й за її межами. Павлівський пивний дар – це не тільки технології, це душа, досвід, совість та старі сімейні традиції. Ми все зробили для того, щоб ви відчули нашу щирість та добро у кожній краплі цього напою. Павлівський пивний дар. Європейський напій з українською душею.